Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми будемо розглядати багатофункціональну державку MULTITOOL BTMT 20R на 3D під змінну пластину XCMT 10T304 відомого турецького виробника VORGEN. Ця державка зовні нагадує корпусне свердло зі змінними твердосплавними пластинками, тому його ще часто називають свердло MULTITOOL. Свердла MULTITOOL називають так за його багатофункціональність, яка відрізняється від функціоналу звичайного корпусного свердла зі змінними пластинами. Багатофункціональність такого свердла MULTITOOL полягає в тому, що цим інструментом можна як свердлити, так і розсвердлювати отвори. Таким можна оброблювати зовнішні поверхні деталі і навіть торцювати вашу деталь. На цій схемі наглядно показані всі варіанти застосування цієї державки MULTITOOL. Дана модель має діаметр державки 20 мм, довжина робочої частини 60 мм та загальну довжину 140 мм. Має праве виконання. Твердосплавні ріжучі пластини XCMT 10T304 мають квадратну форму і задній кут 7 градусів. Державка MULTITOOL має внутрішній канал для подачі охолоджувальної рідини, що дозволяє працювати як на сучасних верстатах з великими обертами і на універсальних верстатах без використання внутрішньої подачі охолоджувальної рідини. В комплект входить ключ для кріплення пластин. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. А з нами швидко, надійно та якісно.